Що робити, якщо я не вмію приймати подарунки, просити і дякувати? Ми сьогодні розберемо в цьому відео, чому так відбувається, чому такі відчуття, як навчитися приймати і просити. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог і я працюю із станом людини. Із станом, який дозволяє досягати результатів в реальному житті, покращувати стосунки, заробляти більше, відчувати себе спокійніше і відчувати легкість в тілі. В цьому відео ти зрозумієш, як твій стан впливає на кількість того, що ти отримуєш в житті. Перша частина – це причина, чому хтось вміє приймати, а хтось не вміє. В кожного з нас є якась впевненість в чомусь. Хтось впевнений в тому, що подарунки – це класно, їх варто отримувати. Хтось впевнений, що подарунки дають тільки коли щось від нас хочуть і завжди треба віддячити. Суть в тому, щоб знайти своє істинне переконання. Яке моє істинне переконання щодо подарунків? Бо якщо я думаю, що як тільки мені чоловік щось дарує, то я вже щось йому винна, такий чоловік теж не захоче давати подарунки. І суть тут не в тому, щоб просто отримати більше матеріальних речей, а в тому, щоб відчувати себе добре, в тому, щоб відчувати себе цінно і спокійно. Пункт перший – це знайти своє упередження. Або я вважаю, що я не гідна подарунку, або я вважаю, що я не зможу віддячити, або я вважаю, що це соромно, або мені соромно просити. Тобто перша взагалі задача до того, як з цим працювати, це знайти своє упередження. Хто мені сказав, що прийняти щось просто так – це погано? Бо про це завжди хтось сказав. Коли ви даєте маленькій трирічній, п'ятирічній дитині подарунок, вона скаже: «Вау, прекрасно, це так круто, клас, давай, давай ще». Маленька дитина не буде думати: «Боже, це ж треба тепер віддячити», або «Я недостойний, я недостойна». Нема такого в дітей, правда? Вони просто готові отримувати багато-багато подарунків. Так от, це перша частина, де ми маємо визначити. І в кожного ця установка буде трошки різною. Хтось недостатньо хороший, комусь соромно. І з цим всім ми працюємо вже далі по відчуттях, та, по різних відчуттях індивідуально. А зараз я хочу, щоб ти уявила собі ситуацію, що в мене день народження. Я дуже люблю червоний колір, я дуже люблю подарунки. І ти приходиш до мене із великою червоною коробкою, в якій подарунок. Дуже красиво, червоний колір, все з бантами, ну прям супер красиво. І ти мені цей подарунок даєш.
І тут моя реакція. Я можу або сказати «Вау, клас, дякую, так приємно», і почати розпаковувати. Можу просто відставити і сказати «дякую», а можу сказати «дякую», прийняти, але сказати «чекай, чекай. В мене для тебе теж є подарунок, який ще більший, ще кращий, тримай». Як ти себе почуваєш в цей момент? Коли ти щось даєш людині, а взамін отримуєш реакцію або заморожену, або ні-ні, почекай, я тобі зараз дам дещо більше і краще. І кожного разу, коли ми хочемо зробити ось цей обмін на силу, людина нам дала щось просто так, а ми на силу хочемо їй теж щось дати, це вже силовий обмін, без прохання і бажання людини. Давай підсумуємо ось цю першу частину. Перша задача – це знайти упередження, бо кожне упередження, воно трошки різне, і працювати над ним треба по-різному. Одним універсальним відео його не пропрацюєш. І є друга частина – це частина комунікації, там, де я проговорюю. От я вже знаю, що в мене є якесь упередження, я його поки що не пропрацювала. Зараз я маю згадати, що мені недавно подарували, або якийсь час назад, або щось зробили для мене, де я відреагувала недостатньо, не подякувала так, як я насправді відчувала. Можливо, я відчувала глибшу вдячність, але не подякувала. Уяви собі ситуацію. Чоловік подарував жінці, наприклад, телефон, та будь-який телефон. І вона напряглася, тому що боялася, що треба буде щось робити, якось віддячити. Вона не очікувала такого подарунку. Тобто людина, яка не вміє приймати, скоріше за все почне шукати або друге дно, або якось незручно, або раптом я не зможу віддячити. Наша задача, щоб з цим почати працювати, це проговорювати обидві частини. Частина перша. Знаєш, я не звикла приймати подарунки, або, знаєш, мені трохи страшно приймати великі подарунки, або, знаєш, я чомусь переживаю, тому що думаю, що мені треба буде якось віддячити. Я знаю, що це насправді не так, але чомусь такі думки в мене є. Що ми тут робимо? Ми тут легалізуємо, озвучуємо наші почуття. Коли вони озвучені, вони не такі страшні. І потім озвучуємо другу частину.
І мені так приємно, що я отримала цей подарунок, бо я цього хотіла, бо мені це важливо, бо це класно і так далі, і так далі. Задача не розділяти через «але». Дякую за цей подарунок, але я переживаю. Цим ми обесцінюємо всю першу частину. Щоб цю частину не обесцінювати, ми кажемо через «і». В мене є тривожність, я боюся отримувати подарунки, і мені дуже приємно, що ти мені це даєш. Тобто, всі, в кого є проблема, да, питання з прийняттям подарунка, згадуємо останній раз, коли нам щось дали, велике, маленьке, неважливо. І ми це якось не до кінця прийняли, не до кінця подякували. Комунікуємо двома частинами. Слухай, давно хотіла тобі сказати, да? От в той момент, коли я отримала цей подарунок, в мене було таке відчуття, що я чомусь трошки напряглася, я сама не знаю чому. Да, отут озвучуємо свій страх, сумнів, переживання. І я дуже вдячна тому, що мені це подобається, там будь-яке своє позитивне відчуття. Тобто, як перший крок цього прийняття ми озвучуємо одразу дві частини – вдячність і переживання. І тоді реально легко приймати, тому що якщо сказати просто вдячність, ну це ж неправда, ну є ж переживання. Да? Якщо сказати просто переживання, ну це ж неправда, бо всередині є вдячність. І коли ми почнемо комунікувати, о, hello, привіт! <laughs> Коли ми почнемо комунікувати ці обидві частини, ми наблизимося до процесу прийняття, що, блін, так ніхто від мене нічого не хоче. І ось цей сумнів, який я озвучую, він безпідставний. Якщо було корисно, залишай коментар, підписуйся на мене в інстаграмі, в мене там ще більше корисностей. І, звісно, пиши, які ще теми, конкретні ситуації і питання тебе цікавлять.